День Соборності України відзначають щорічно 22 січня. Цим святом нагадують про об'єднання двох частин країни – Сходу і Заходу – в одну спільну державу. Також цей день є нагадуванням про єдність і незалежність українського народу. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Вітаємо всіх українців зі святом Соборності України і бажаємо міцно триматися разом, бо разом ми сильніші. Ми єдиний народ.